Вітаю вас, мої рідні хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна. Вітаю вас, усі люди нескореної, великої і сильної держави. Сьогодні у нас свято, День Незалежності. Але ми не святуємо цей день сьогодні. Ми його не святуємо. Ми будемо святувати, як закінчиться війна. Як закінчиться війна, тоді ми отсвятуємо усе. Середа сьогодні. Я повинна була піти за харчами, але я не пішла. Не пошла, потому что не захотела. У мене полно всего, я себе принесла в понедельник. Думаю, зачем я буду ходить? Погода, утром дождь был, сейчас ничего так развидняется. Ну, не захотела, думаю, а не пойду, буду дома. Пойду в пятницу, потому что у меня полно. Вчера вечером борщ себе сварила, огурчики замалосолила, ох и замалосолила. Вот моя приятельница приезжала, отдала ей шампанского бутылочку. Вот огурчики замалосолила, такие вкусненькие получились. Вот она привезла мои цветочки, видите, стоят уже мои цветочки. Вот. Покажу вам, где я была, что купила. Вот такой сыр Ал- Алтермани. Он всегда у нас был по евро, по скидкам. Теперь евро сорок девять. Взяла два таких и два таких. Хочу в субботу отправить посылочку. Вот. И взяла Настюше вот такую упаковочку в этом самом, в кубусе. Вот в кубус. За два шестьдесят девять. Вот такие вот труханюшки взяла Настюше. Такие, знаете, как будто бы, как будто бы рождественские. Красивенькие, да? Вот такие одни. Их так и было по три штучки в упаковке. Вот такие одни. Вот. Такие вот, видите? И вот такие третьи. И вот такие третьи. Хотела невестке купить, но не было. М-ки размера не было. Были только S-ки и икс эс-ки. Взяла Настюше S-ку. Вот. Ну що, сьогодні не буде політінформашки. Сьогодні буде все про великий, великий, великий люд український і про нашу велику нескорену державу. Почнемо з моря, почнемо з Одеси.
Ви були колись в Одесі? А я була. Ви чули, як шумить наше Чорне море, як квітуть каштани, як жарять каштани, як е, продають барабульку, жарену, смажену барабульку і сиру барабульку продають. Ви чули коли-небудь? Не чули? Ви багато згубили, якщо ви не були там. А в Ніколаєві були ви? Там, де великий-великий завод, який робить кораблі. Оцей корабль Москва, який згинув, до Нептуна пішов, він там був зроблений. Це великий завод Іллічовський, під Ніколаєв називається Іллічовський завод. От такий город Іллічовськ. Ну, це не тому, що Ілліч був Володимир, ні, так назвали його, та й все. А ви їли колись черешню? Таку смачну, таку велику-велику, як слива. І кісточки всіда відстають. А які запашні пироги з неї. Ой-ой-ой, у кожній хаті такий стоїть у літочку смачний запах, смачне повітря від пирожків з вишнями і з абрикосами. Це росте в нашому Мелітополі. Така велика-велика та добра черешня. А які кавуни на Херсонщині? Ви були на Херсонщині? Ні? Ви багато згубили. Там такі кавуни хороші, такі солодкі, такі медові. І як уріжеш скибку, то сразу бджоли летять. Бо така, така запашна оця середина у кавуні, така сочна, така червона, така добра. А у Києві ви були? Не були? Ви їздили, їздили на фунікульорі? Ні, не їздили, ні. У Києво-Печорській лаврі були ви? Не були. І там теж цвітуть каштани. І хвиля Дніпровська б'є. І як же можна не любити цей чудовий, причудовий Київ? Київ мій, як тебе не любити?
А на Западній Україні ви були? Не були? Які там курорти? Моршинський курорт, там, де можна випити водички, оздоровитися. А які зимові курорти, де майже можна е, кататися на, на лижах. Хороший, красивий. А які харчі, які домашні ковбаски, а яка паляниця, яка паляниця смачна на листках з капусти, а які вареники з картоплею і з вижарками. Ви їли колись? Ні? Ви ніколи не їли вареників з картошкою, з картоплею і з вижарками. Ви багато втратили. А пирожки з потрібкою їли? Теж не їли. Чому? Чому ви не їли? Чому ви не приїжджали в Україну? Це така гарна країна у центрі Європи. Велика, мощна, така красива, така квітуча, така любима ненька Україна. А в Закарпатті ви були? Теж не були? Ви не бачили, скільки там грибів? Ви не бачили, скільки там лісових ягід? Ви теж багато згубили. Там така природа чудна, там так красиво, там все не тронуте. Там є вовки, там є зайці, лисиці, олені єсть. Всі ходять, пасуться, всі такі веселі, такі радісні, бо їх ніхто не займає. Вони живуть самі собі у тій гарній закарпатській природі. А у Полтаві ви були? На Сорочинську ярмарку завітали? Ні? Не були, не завітали, не бачили. Як же там красиво. Восени вона проходить. Восени.
Коли ми збираємо весь урожай, і там продають насіння, сонячникове масло, олію, борошно, ковбаси, вишиванки. Там все-все-все є на Сорочинській ярмарці. А ви не були там? Ви теж багато згубили. А на Запоріжжі ви були? Не були? Не знаєте? Не бачили, що таке Запоріжжя? Це погано, що ви не знаєте. Ви не бачили нашого Дніпрогесу. Ви не бачили нашої Хортиці. Там, де наші запорізькі козаки писали письмо турецькому султану. Ви не бачили? Ви не чули? Ви не знаєте. Про Запорізьку Січ ви не знаєте? Це дуже погано, що ви не знаєте. А ви були і бачили село Бабурку у Запоріжжі, там, де жив гетьман Бабура. Я колись вам розповідала про нього. Це дуже-дуже далека історія. Але це так було. А наш запорізький дуб, який вже, якому вже більше трьохсот років, і він зараз викинув нові ветки і розпустив е, листву на цих ветках. Ви теж не бачили? Не бачили. А нашу атомну бачили? Запорізьку, саму велику в Європі, на шість реакторів. Ви теж не бачили? І не знаєте, що може трапитись, як оці кляті орки щось там порушать. На хвилинку задумайтесь, що може трапитись з цією гарною країною, з нашою ненькою Україною, якщо ці орки щось зроблять. Задумайтесь, люди, схаменіться, люди. Таке не може продовжуватися завжди. А ви чули вірші Лесі Українки, нашого Кобзаря? А це картини, які намальовані.
Бачите, у Запоріжжі. У Запоріжжі намальовані такі квіти гарні. Бачите? І тут у мене оце малюнки з нашої Хортиці, з острова Хортиці восени, а це весною, як усе розквітає, а це восени. Бачите, яке жовте, красиве. І травичка, і дерева, і вода. Ви не були на Хортиці, ні? Ви не були на Запоріжжі? Ви не бачили запорізькі пороги? Ви нічого не бачили? Орки, кляті, тварі. Ви прийшли на нашу землю. Ви хотіли порушити все це. Ви хотіли за двадцять чотири години увійти у Київ. Але цього ніколи не буде. Наш Київ буде таким же, а то ще й краще, квітучим, могутнім, великим. Бо ми живемо у могутній державі. У нас люди єдині. У нас немає другої мови, як наша рідна українська співуча мова. І ми розмовляємо нею. І не пишіть мені, що я зла і ненависна. Я зла і ненависна до, до орків, до матрьошків, які ніколи не були в цій країні, яка зветься Ненька Україна, але хотіли її зруйнувати, хотіли її підійняти, хотіли її заневолити, але цього ніколи не буде. Ніколи. Бачите, яке чисте небо. Таке чисте небо незабаром буде над моєю ненькою Україною. Отож, мої рідні, отож, мої милі, нескорені люди великої нашої країни, неньки України. Я ще раз вітаю вас з нашим святом, з Днем Незалежності. Бувайте здорові, бувайте сильні, бувайте великі, могутні. Ми все здолаємо. Все буде Україна. Бувайте здорові!